Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сімнадцятого та завтра вісімнадцятого жовтня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна тільки посіяти насіння сидератів в теплицях і працювати тільки з квітковою розсадою. І можна посадити рослини квітів. Були питання, чи можна купили квіти, чи можна їх посадити. Так, можна посадити. Будуть ефективними, до речі, поливи та підживлення рослин будь-якими добривами, так що використовуйте ці два дні для підживлення. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте та вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це знак Діва, місяць в знаці Діва, тому дуже важливо використовувати роздільне харчування та їжу приймати маленькими порціями. І не використовуйте для приготування різних страв макаронні вироби. А що готуємо смачного та корисного? Готуємо каші з гречки та пшона, молочні продукти використовуємо для харчування, готуємо цвітну капусту, картоплю, моркву, редьку, редиску. Дуже-дуже добре додавати до різних страв зелені культури, або ж окремо їх використовувати в салатах. Їжте яблука, груші та інші доступні фрукти, ягоди. І додавайте до свого меню обов'язково будь-які доступні горіхи. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх справах і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам, вам міцного. До речі, можемо виходити увечері в різні години, почались відключення світла, так що вибачайте. А зараз у нас все-таки надія є, що ми з вами обов'язково ввечері зустрінемося. На все добре, до зустрічі!